Луку Рокко Маньйотту, канадця, що підозрюється у вбивстві, переведено із берлінського поліційного відділку, де він провів день після свого арешту, до в'язниці Моабіт. двадцятидев'ятирічного колишнього порноактора підозрюють у вбивстві і розчленуванні тіла китайського студента у Монреалі.
The policemen, uh, I talked to the ones who guarded him last night, said it was a very calm night.
Поліцаї, що охороняли його вночі, сказали, що ніч минула спокійно, не було жодних ситуацій, жодного спротиву, нічого такого не сталося.
Uh, there was no uh, situation and there was no uh, there was no resistance, so uh, nothing special happened.
Пан Маньйотта нічого не сказав по суті справи, але зауважив, що не проти, аби його вислали назад до Канади, повідомив речник берлінської поліції.
Uh, Mister Magnotta did not uh, say anything about the case, but he said he would not object to be sent back to, Can- uh, to Canada.
Маньйотту заарештували в одному з інтернет-кафе берлінської дільниці Нойкеллн, коли він переглядав у інтернеті історії про самого себе. Світ шокувало убивство китайського студента, що його відео-подробиці Маньйотта оприлюднив у інтернеті. Підозрюваний утік до Європи десять днів тому і спершу перебував у Франції. Канада прискорено готує запит щодо його екстрадиції.